Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Я все хочу розпочати вам знімати історію одного процесу. Але весь цей час, що я з ним працюю, випадає на вечір, коли не те освітлення, дуже незручно знімати, і я думаю, завтра, завтра, завтра. Ну так от, що ми маємо? Я хочу зв'язати собі каптур, тобто такий капюшончик з маніжкою, скажімо так. Взяла я ниточки, це ниточки, куплені в АТБ. Зразу вам спойлер, не знаю я, ну, якщо ви взяли в АТБ два моточки, гарантовано хоча б в одному з них буде вузлик. Мене навіть не так хвилює, що це вузлик, як це, як правило, вузлик двох абсолютно не зв'язаних між собою кольорів. Ну, тут хоча б були схожі. Буду сподіватися, що він один. Так, отже, про ниточку. 20% альпака, 20, вибачте, 25% альпака, 25% шерсть і 50% преміум акрил. Тобто ниточка напівшерстяна. Я її купувала кілька разів, але так траплялося, що, ну, з нею в'язала і носила інша людина, але ниточка тепла, приємна. І я, до речі, літом тітці в'язала шаль з такої ж. Ну, дуже така мила ниточка і має градієнтний такий ось окрас. Я використала вже звідси зелену, жовта тут в мене просто відмотана. От в'яжу зараз цього моточка. Коли він закінчиться, то я, напевне, відпущу тут жовтенький і розпочну в'язати в протилежну сторону, так я думаю. А поки що я використала зелений, зв'язала два ось таких, ну, не трикутничка, а дві таких трапеції. Одна на передню частину і інша на задню. Вони приблизно рівні між собою, наскільки я тут можу вам показати. І вибрала я ось такий візеруночок. Якщо дивитися на цю сторону, то це ніби ось цей тиночок, да? А ніби резиночка. Але мені, це я так починала, але мені все ж таки він більше подобається на цю сторону.
Працюю я над ним з вівторка. Сьогодні в мене вже вечір суботи. У мене був перев'яз, без цього не обійшлося на початковому етапі. А потім я якимось чином умудрилася зламати спицю. Не знаю, чи у вас таке буває. Вона тут пустотіла, ну це називається Made in China. Тому я так вирішила, що, напевно, скоро я собі куплю такі спиці Мікрон. Тільки шкода, що в них немає двійок, а вже візьму найменші, з яких починаються. Ну, от сьогодні мені, по суті, треба трійка, але я знову зламала спиці. Ну, не хочу я більше. По-перше, вони в мене прослужили менше року. По-друге, я користувалася не лише їми. Справа навіть не в тому, скільки вони коштують. Ну, що мені зараз залишається? Їх викинути. Тобто, коли ми дбаємо про навколишнє середовище, то ось таке споживання, що я буду викидати двоє спиць на рік, ну, не знаю, напевно, це трошки забагато. Так що покупка нових спиць не за горами, але завжди спиці замовляєш разом з ниточкою. А з ниточки в мене забагато, і я вирішила, що цей рік я буду купувати ниточку тільки рівну вазі уже вив'язаної. Я вже встигла зв'язати такі домашні шкарпеточки та тапочки-дракончики, от такі кімнатні дракончики вагою 78 грамів, але мені вже подарували моточок пряжі на 100 грамів. Тобто мої запаси не схудли. От, тому навіть не знаю, чи буду замовляти спиці окремо, чи без ниток, чи відразу порушу це правило, чи може дійсно відкладу їх купівлю. Це я знайшла спиці, вони трошки вже десь тут погнуті, їм дуже-дуже багато років. Колись пам'ятаю, що їздила в командировку, часу там виявилося більше, ніж я очікувала, і я тоді пішла, купила нитки і спиці, і поки була в командировці, зв'язала собі світерочок такий. Ну, буває. То було один раз. А тепер до в'язаннячка. Вив'язала я ось таких дві трапеції. Тут я додала петель І об'єднала їх в коло, і оце, по суті, в мене такі тут як погончики вийшли. Якщо чесно, я дуже сподіваюся, що перев'язувати я нічого не буду, але якби я це робила, то мене тут було б максимум 3 петлі, не 8, це точно. Ну, але вже є як є. Оберіг працює, в'яжемо далі. Зараз я просто поміряю, щоб ви зрозуміли, як зараз ця частина виглядає на мені. А, і ще я забула сказати, ніякої схеми в мене немає, це все називається інтуїтивне в'язання. Тобто в'яжу от що бачу. Отож, до наступних підключень, і я потім вам покажу, що ж у мене вийшло. Так, ну щось, ось спроба моєї примірки. Ота гарненька лесочка, на яку треба передягти для того, щоб поміряти. На жаль, ця ниточка має такий ось цей ворс. І, ну, довго на неї переодягати, тому що ворс попадає в оцю зазубринку, яка між спицею і цією лесочкою, і я не стала, я просто переодягнула на інші спиці, точніше їх частину, скажімо так. Ну, по суті, що ми маємо? Ось тут можна було пізніше перетворювати кругове в'язання на поворотне, але ще буде обв'язка, отож все буде тут гаразд. Я вже під самою шиєю, як ви бачите, а у погончиках ще трошки є відстані, отже, треба якось тут краще скорочувати ці петлі. А в цілому мені досить таки подобається. Ну, добре, знімаю, буду дов'язувати. Вітаю вас у новому підключенні. От, я вже минула тут область шиї і зробила розширення на капюшончик. От, тут навіть дуже-дуже чітко, це виворотня сторона капюшончика самого. І тут дуже чітко видно, як я додавала. Ну і трішки тут додавала де вушка, але буквально там дві петлі. Не знаю, чи не буде замілкий. Ну, але хоч я і закінчила тут ось такою резиночкою, все-таки ще буде обв'язка, яка, ну, додасть зайвий сантиметр, тому ось так от, ну, приміряти зараз не дуже зручно, скажімо так. В'яжу.
Мої любі, дов'язала я ось цю свою мега-мега зручність. Чому я так кажу? Тому що, хоч я ще й не робила ВТО, я сьогодні його одягала. В нас, ну, не досить таки холодно, але прохолодно, так як зимою, і дуже-дуже зручно. Мені навіть якось незвично, що це нічого не треба поправляти, що нічого ще нікуди не злізло. Ніби видається, що трошки треба чуть-чуть більша, може, висота. Але я просто боюся, що він ще потягнеться, і якщо буде розхлябаний, то зовсім-зовсім буде погано. Ну, зручно мені досить таки в ньому. Дуже-дуже гарно він ліг. Ну, як ви розумієте, трикотажне полотно і такий ще візеруночок, вони сприяють тому, щоб максимально вдало облягти голову. Ну, дивіться, що ж я дов'язала висоту і просто почала збирати, пров'язуючи три петлі одночасно. Правда, я частину зібрала, пров'язала ще два рядочки і зібрала до кінця. Для чого? Для того, щоб ось тут, де ближче до обличчя, було трішки, ну, трішки вужче, тому що якщо він буде розхлябаний, воно буде погано триматися. Потім я взяла і цю конструкцію всю обв'язала гачком. Відворота тут в мене немає. Ну, може, відсутність відворота, може, я його колись зв'яжу, але навряд ли, ви ж бачите, я його тут не передбачала. Досить-досить таки зручно. Ось тут розділяти можна було вже, коли я дійшла до шиї. Але коли я обв'язувала, я просто з'єднала тут і вставляю вам фотографії, як чудово це виглядає. Тобто, задоволена я задоволена, чесно скажу. Не знаю, що вам ще сказати, але річ супер-супер. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас виникли якісь питання, на які я знаю відповідь, ви обов'язково напишіть, буду рада вам відповісти.